І всім привіт, ребята, ви Блокс Фрут, і сьогодні буде Баунті хант на Пейні на самому е, моєму любимому білді, именно на Пейні, ребята. Е, я думаю, що буде прям по максималках жорстко, я думаю, що буде самий лютейший Баунті Хант. Я на тому білді, ну, просто мега жорстко розіграний, натренований, е, вже, як ви знаєте, вийшов е, лютейший е, гайд на е, цей білд. І, ребята, час сказати, е, тепер вже прийшло час кайфувати, а не страдати. Е, ну що, ребята, е, комбо сьогодні я не буду показувати, тому що я знімав е, віддільний мета, е, гайд на метабілд, так що там всі на, на світі комбо на тому білді, тому е, нема смислу показувати е, якісь там комбо. Тому зразу же приступаємо до Bounty Hunt, так що, ребята, ставимо лайки, підписуйтесь на канал. А, попри то, я сьогодні апну двадцять чотири ляма. Е, так що сьогодні непросте відео. Думаю, на Пейні ми ще прощатися сьогодні не будемо, е, тому що next ціль на Пейні, то, е, собственно, двадцять п'ять лямів. Так що, ребята, е, солідно, я думаю, що можна приступати до Bounty Hunt. Е, так що, ребята, ну, пора вже виносити всіх підряд. Е, зразу кажу перед Bounty Hunt, camera shake виключений. Е, білд, е, ну, ви вже знаєте, м'я- е, ну, якщо що, е, кому цікаво комбо і гайди на цей білд, ну, коротше, і фішки на тому білді, чекайте минуле відео. Ну, а ми приступаємо до, собственно, Bounty Hunt. Let's go. А, ребят, точно. Е, я забув, давайте, собственно, ще проролим фруктик. Я вроді вже можу ролити, та, я вже можу ролити. І, і я думаю, що пора вже проролити фруктик. В принципі, м, може мені випаде щось нормальне. Щось, е, блін, ну тісто. <laughs> Мені вже мільярд років міфіків не падало, а? Мені вже цілий січень не падав ніякий міфік, ну ёлки-палки. Ну, тут і спін валявся, мені випав спін. Боже, що за лаки. Ладно, ребята, фруктик, фігня. Ну, що ти пробиш? Нічого не пробиш. Ну, а я далі за кілами. Тут і сервак, конечно, фіговий. Навіть трьохлямника нема. Ладно, я пішов шукати якогось, якийсь більш-менш, хоча б якийсь сервак. Так, ребята, тут у нас, е, собственно, якісь тіпочки. Я думаю, що ми їх зараз, собственно, винесемо. То навіть не обговорюється. Якщо, конечно, у них є ПВП, у них то є ПВП. І я думаю, що, собственно, так. Е, перший. Так. Блін, трохи фігово діло. Так, перший є. Так, ладно, ребята, все. Е, я вже беру, с- скажем так, фокус. Просто я что-то. Бля. У мене якісь текстури забагались, ладно. Нічого. Так, е, слегка лагає, ребята, я вам так скажу.
Нічого, в принципі, е, потерпимо. Так, робимо комбо. І, собственно, тип мінус. S, let's go. Мінус двоє, прямо з самого початку відео. Ребята, просто nice. Е, я думаю, що... Так, тип, ти ще хочеш? Ще будеш? Фабрика! Nice, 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 nice. Ребят, я думаю, зразу не будемо вирубати камеру, зразу поженемо на нашу фабрику. Там ще вроді я бачу якийсь кільчик, я вроді того типочка не забирав, якщо я не помиляюся, так що, в принципі. Так, е... Ну і ми це ми її забираємо. Так, хто ще до нас топає? Так, ладно, я просто слідкую, щоб не було нікого на тому. Так, ладно, тут і можна, в принципі, вже йти, думаю, на фабрику. Я думаю, хочу залутати фруктик, так що тапаємо, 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 тапаємо. Ну, кстати, я не знаю, чи я залутаю. Тому що тут і Будда наносив урон не, мал, не, не мелкий. Ну, хоча, я думаю, що я, на, що я залутаю. Так, я залутав. Е, і мені випала резина. Ну, коротше, в принципі, я кращого не очікував. Е, ладно, ребята, кому там треба резина, я думаю, що вона нікому не треба, в принципі, так що просто її дропаємо тут. М, так що, ну, все, я думаю, на next сервак тут вже нема кого е, кікати. Залутав три кіла. Думаю, нормально, як на цей сервак. Е, коротше, думаю, на норм, типа. Е, так що, ребят, ладно, я на next сервак. Побачимося уже на next серваку. На next. Е, типа, на, за next кілами, коротше. Погнали. Так, ребят, нас тут шістнадцятилямник на серваку. Я думаю, що ми е, зараз, собственно, йому е, кинемо вызов. Вирубаємо е, камера shake. У нього вроді там T-Rex, якщо я не помиляюсь. М-м, так що давайте, вот шістнадцятилямник. Вроді той тип. Не пон, де він? Не пон. Він що тут був? Стоп. Де він пропав? Е... Він ресетнувся. Че? Типа. No pain? Він думав, що я буду ранитися на pain. Ні, я ресетуюся, як в мене друга форма. Хоч в мене майже її ні разу не було. <laughs> Ем, ну, шістнадцятилямник трусив, в принципі. Ладно, в принципі, ну, я не next сервак. <laughs> Так, ребят, ну що, я тут е, якийсь кіл знайшов, так що зараз, думаю, його забабахаємо. Е, тільки тут і текстури трохи мішають.
Не понял. Опа, піймався. Блін, тут текстури бісять. Ладно. Я на тому серваку, де, е, де був той. Е, коротше, шістнадцятилямник, який е, струсив проти мене пехатися. Так що, в принципі. Так, ладно, я зараз ще проти кіцуни. Ну, мені тут і неудобно. Давайте я вийду на більш-менш нормальну зону. Чого за? Що він стоїть A F K? Тіп, не стій A F K. Я не хочу пехатися проти АФКшера. Е, так. Давайте тако бахнем. Опа. Не понял, я ж попав. Так, мінус. Мінус. Блін. Nice. Короче, ладно. Е, короче, ладно, затащили тіпочка. Він майже проти мене нічого не зробив. шістнадцятилямник вообще лівнув з того сервака. Ну і ладно, в принципі. Я на next сервак. Скільки в мене там баунті? Е, вісімдесят вісім. вісімсот вісімдесят к. Ну, нормально, в принципі. Е, більш-менш тащим. Так що, ладно. Короче, к... ладно, ребят, я на next сервак, побачимося вже на next серваку. Так, ребят, намічається якась ПВПшка. Так що, думаю, зараз ми. Е, ти. Так, жорстко, жорстко. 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 Ну, тип не ранить, кстати. Мінус. Так, то хто? М, то у нас чотирьохлямник. Ну, тип попитався, но в нього щось пішло не так. <laughs> Так, ребят, ну білд просто мега заряджений, ребят. Е, тут, тут два макс левела, то просто казка для мене. Вообще найс, наре- е, може, може вони, кстати, і тімери будуть, то ще казочніше. Вони, надіюсь, не на арені пехаються. Ні, вони на арені якраз. Так, ну вони спамери. Ладно, я почекаю, доки він. Япон. Так, то хто? То, я так поняв, да. Стоп, то вони не на арені пехались весь той час. Ух ти. Так, вони не на арені, то вже мене радує. Е, так, ладно. Бах. Не попав. Ух ти дрянь. Трьохлямник. То хіл діло.
Блін, ну тут і трохи локація мені не підходяща. Ладно, будемо пехатися. Ну, чотирьохлямник, э, кстати, довольно достойный противник. Так, ладно. Ну, прийдеться запотіти, тому що то, то двоє, считайте. Ну, вони, конечно, не тімери, то видно. Але, в принципі. Блін, в мене зетки не було. Найн. Ух ти! Я думав, що він достойний противник, він В чотири юзає. Ладно. Тоді я теж, в принципі, В чотири можу собі дозволити. А я вже, чесно сказати, думав, що без В чотири буду пехатися. Ну і ладно. Так, бля. Мене снайплять з всіх сторін. Мені це все не подобає. Я буду на воздуху грати, тому що мені на воздуху так буде удобніше. Ну, тип, конечно, за імом тобі треба потренитися слегка. Так, ладно. Е... Найс. Вау. Бля, чорт. Нормально. Живий. Ну він ж. Ну він. Ну він непогано грає, ребят. Тоже більш-менш е, годний P V P. Ну, конечно, він дуже жорстко мазає. Слегка. Даже не слегка. Ой-ой-ой-ой-ой. То було больно, ребята. Казати так. Больно, то що легко сказано. Найс. Найс, піймав. Комбо, короче, все. Ну, тип е, достойно сражався, навіть мені, мене запотіти заставив. Ну, я даже реально запотів. Так що тип реально достойно сражався. Ну, кіт юзер, в принципі, то було банально очевидно. Тож тип буде непогано сражатися. Е, ну, також непогано залутав за той сервак. Е, в принципі, в мене вже. О, в мене вже двадцять три і дев'ять. Так що, ну, що можу сказати? <laughs> Е, в принципі, двадцять чотири ляма вже на горизонті. Даже так, нехило, можу сказати. Ух, Андрій апнув сім лямів. <laughs> Нічого себе. Не, ну то жорстко, ну то потужно, ну то потужно, нічого не поспориш. Дехто підслився. Кстати, хто хоче ще мій клан, щоб це два місця є вільних. Можу добавити.
Коротше, ладно, ребята, приступаємо до next кілів. Той сервак получився більш-менш прикольним. Новий кіл, ребята. Так що е, заодно буде новий хавчик, коротше, ще й буде юзер, який більш-менш ранер. Хоча манскільний. Я думав, що нормальний тип буде. Ладно, м, е, в принципі, нічого тут ти не поробиш. Ранер та, значить, ранер. Ой-ой-ой, як я сочно по ньому попав. Так, він мене тапає, да? Значить. Так, alright. Nice. Пацани. Nice. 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 Ну і nice. В принципі, бути юзери, чесно сказати, хавчик. Тому що, ну, по них, по ним легше просто на все попадати. І бути юзери, то реально. Ну, якщо, звісно, вони не шарк і не якісь там, ну і не щит леві, то то трохи потяжче, тому що по факту, ну, не броніровані. Але все рівно че- легше попадати. Ну, коротше, кожен фрукт має свої мінуси і плюси. Ну, от лично, як на мене, Пейн не має мінусів, він має only плюси. Ну, хоча і то має мінуси, бо в нього нема прям таких скілів дуже швидких. Типа, в нього всі мед- в нього багато медленних скілів, і швидкі комбо не получиться. Ну, скажем так, да. А, кстати, він шарк. Тип, ти ще хочеш? Ні, він не ще, він вже не хоче. Ладно, на, на next сервак. Побачимося, скільки в мене вже там баунті. дев'яносто один. Я ж тільки що кікнув, типа, в мене вже було дев'яносто один. Ладно, странно. Ребята, лі- ребятулечки, тут у нас хавчик. Блін, там зараз того. Там зараз кікнуть типа, я не хочу типзити. Тому давайте нападемо на то, кого фул хп. Е, блін, все-таки стибзав, а? Ну, сорян. Типи, просто. Дрянь, мене замедлили. Nice. Другий є. В принципі. Ну, залутали двох типочків, коротше. Опа, чел, ти ще будеш? Кажи, що та. Ух ти, ну то прогрес, тип. Бля, я ж, я ж попав, ні? Не пон. Так, е, вон там типочок. Так, ну ладно, я В чотири не буду юзати, бо вроді все чесно. Тому жалко мені юзати проти таких типочків В чотири. Е, ну, тип, е, сражається достойно. Так що, в принципі, нема смислу мені юзати В чотири.
Ну, тип попитався щось. <laughs> Тип хоча б щось попитався зробити проти мене, але в нього, походу, щось пішло не по плану. О, дев'яносто п'ять. Nice, nice, bro. О, ще один хавчик. Мінус. Халявний кіл. Тут є три-чотири ляма. Нехило, нехило. А, то чекай, я його кікну? Да, я його, скоріше всього, і кікну. Ладно, ребят, в принципі, залуталось непогано на тому серваку, я вам так скажу. Так що, в принципі, що можу сказати? А, точно, я ж тільки що кікнув, типа. Е, ладно, ребят, чотири кіла і двадцять чотири ляма сюди, на базу. Я думаю, next відос вже по БХ буде, як в мене вже буде ма- двадцять п'ять лямів, тому що я вже не бачу смислу знімати відео. Я буду на, то, на одному тому ж самому білді. Ух, ребята, чесно сказати, ні, ну Пейн реально імба, я кайфую. Реально, я кайфую, Пейн реально імба. Ну я думаю, як я апну двадцять п'ять лямів, я вже до нього вертатися не буду, тому що, ну не знаю, я вже награвся на ньому. Мені ще, звісно, один лямчик не хватає, ну, блін, я поки що кайфую від Пейна, а от з часом, я думаю, вже. Вже як апну двадцять п'ять лямів, він мені вже буде в печінках сидіти, я чувствую. Е, який next фрукт, кстати, багато. Ну, чесно сказати, ну, в мене ще лишилось два фрукта. <laughs> І іменно на тих двох фруктах я апну, дв- е, типа, той. Я апну. Боже. Я апну тридцять мільйонів баунті. Друге місце і перше місце. Ладно, ребят, приступаємо до next кілів. Let's go. Так, ребят, тут ось сервак такий не із легеньких. Е, так що, в принципі, але тут і всі в кафешці сидять. Неужели тут ніхто не, не вирішить вийти проти мене, а? Пацики. Я не знаю, може, там є девушки. П'ятилямник лівно. <laughs> Ну, то було, в принципі, очевидно. Щось сумніваюся, що Джуджубу ТВ. Та то не Джуджубу ТВ, конечно. Так, ладно, ребят, я на next сервак, тут і нема нікого. Значить. Я на next сервак. Всі, е, хто є, то тут і сидять в кафешці. Блін, та чого всі сидять в кафешці? Мене вже бісять ті кафешники, а? Хватить вже е, скуфитися в кафешці, а? Задовбали. Баунті хантіть. Дивіться, тут нема ні одного. Там Максвелл сидить в кафешці, а він навіть не трьохлямник. Позор. Ладно, ребят, я пішов баунті хант. Ой, верніше, я пішов <laughs> next, за next кілами, надіюсь, що вже. Так, ребят, якась там ПВПшка, собственно, я думаю, пора вриватися, чому би і ні. Так що, в принципі, чому би і ні. Дрянь. Не пон. Стоп. Типа не, нема. Ладно, тоді двісті двадцять, дві тисячі двадцять четвертий level, може, у нього є. Ммм, странно, в принципі, якось. О, в нього є, то файно. Е, я від кіла не відкажусь. Так що, в принципі, чому би і ні. Так, типа, Т Т К, я вас понял.
Я вас понял. Давайте я вас чисто зеткою зараз дожмем. Ой-ой. Я ну просто що за комбо, я не можу. Я не можу. Що за імбалансніше комбо? Ну просто жесть, я не знаю. Пейн реально кайф фрукт. Після реворка то віддільний вид імби. Nice. Так, е, ну там вже вроді нього ПП нема, так що, в принципі, скільки в мене вже баунті, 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 скільки в мене? три кіла, три кіла. Ну, в принципі, норм. То, типа, нема ПП. В принципі, норм у мене так баунті, ребята. Я вже даже е, три кіла і вже буде двадцять чотири лямчика, ребята. То вже реально солідна цифра. Е, ладно, ребята, я за next кілами, побачимося скоро. <clears throat> Так, ребят, ну що, у нас е, наша ціль на горизонті. Я думаю, то, що то якийсь не лівий тип. Я думаю, що він вже хоча б щось там вміє. Так, е, ПВП дали. Е, Nice. Nice, nice. Бля, я промазав, чо? Вроді не мав мазати. Е, да уж, коні. А, стоп, а як він випустив три? Так. Давайте попаде, я хочу попасти. Так, интересно. Кстати. Ух ти! А тип знає комбо. Ну то вже прогрес. <laughs> Чисто з двома ски... з двох скілів нафіг винесли. Бідняжку. <laughs> О, мені один кіл лишається, чо? Єма, ребята. Last kill, last kill, ребята. Готуйтеся. Топ, він ще буде? Давай, тип, давай. О, він ще буде, nice! Він ще буде, ребят, все, считайте last kill. Готовьтесь, готовьтесь, ребята, last kill. Е, так. Бах. Давайте на ластовочку зробимо комбушку. В принципі, нашу е, з вами. Бля. Блін, не, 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 він якось вибрався наверху. Дрянь. Тип, походу знає, як, як робити то комбо. Ладно, давай, попади. Так. Nice. Хорош, тип. Так, тип похилився. Ну, вже хоча б не хіло таке ПВП, ребят. Е, так, ну вже нормально, тип. Тип щось вміє, ребят. Так. Nice. Nice. Мінус. Мінус. Все, ребята, і то. Е, не двадцять чотири ляма баунті. Хоч тут і вже двадцять чотири ляма, вообще-то. Да. Странні баги. Ва- Він ще раз буде? Давай, тип, давай ще раз. Давай, тип, давай, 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 давай. О, він ще раз буде, nice, все, двадцять чотири ляма баунті, тепер точно. Так, е, тип, ну ти мене прям спасаєш сьогодні. Блін.
Не понял, а то хто? То що за вертольотик? Був? А, то low level. В принципі, м, пофіг. Так. Ну, тип, напевно ж, ну. Ух ти, а тип щось. Тип старається попасти, я вам так скажу. Nice, nice, просто nice, bro. Я, кстати, навіть проти таких сіма пупсиків не юзаю чотири, якщо ви замітили. Хоча смисл реально юзати В чотири, якщо. Колись я, кстати, проти. І то двадцять чотири ляма баунті. Ребята, просто nice, nice, ребята. Е, сюда залітає двадцять чотири ляма баунті на аккаунт. Easy, просто сюда, сюдашеньки, ребята, на базу. Ну що, ребята, вот такий відеоролик получився. Просто жесть. Нарешті е, я досягнув до цілі двадцять чотири ляма баунті, то вже просто звірська ціль. Звірська, ци... звірська цифра. Я, звичайно, що не зупиняюся. Іду баунті хантити далі. Ну, вже без відоса, напевно, що. Так що, ребята, е, всім дякую за перегляд. Лайкосик на відосик, підписочка на каносик. І всім па-па-па. Ребят, напевно, ви вже думаєте, що відео закінчилось, але чесно сказати, то не так. Е, з часу, як я зняв відео, пройшло, може, більше тижня, яке ви зараз бачили. Я не думав, що я е, поміняю Пейна так скоро. Но, як, як ви бачите, в мене вже двадцять чотири ляма п'ятсот. І я так е, порахував, циферки підкинув, е, і виріш, і е, двадцять п'ять лямів баунті я на Пейні апати не буду. Тому, ребята, sorry. Я думав, ще одне відео на Пейні знімлю, но так вийшло, що, ну, тому що якщо я ще п'ятсот, мені якраз п'ятсот к не бракне, щоб е, там на деякому білді хочу апнути, і мені е, ті п'ятсот к баунті потім бракне. Тому, ребята, е, я зараз візьму е, фрукт для мене, який на другому місці. Він набагато для мене краще, ніж Пейн. Я того так вже, ну, сильно чекав. Фух, ребята. Ну що, е, Пейн получився класним фруктом, вообще кайфовим. Мені він дуже зайшов. Особливо е, анім... анімації, все прям реально кайфове. Е, красиві анімації. Ну, не знаю. Красиві, гарні, інтересні. Фрукт реально імбовий. Не поспориш вообще. Е, І, ну, я думаю, вже пора прощатися. І да, я казав на тому відео, то, що я ще одне відео знімлю на тому ж самому білді. І на двадцять, я капну двадцять п'ять лямів, но я, но я, по-перше, передумав, по-перше, по-перше, він мені надоїв, по-друге, е... по-друге, вже того. По-друге, мені тоді не хватить на один білд на... Не скажу на якому фрукті, коротше, побачите самі. Ну що, ребята, пора е, прощатися з нашим Пейном. Чесно сказати, е, чесно скажу вам, мені Diamond щось побільше навіть зайшов, чим Пейн. Тому що Diamond скіли просто швидше, но по анімації все-таки Пейн краще. Ладно, ребят, пора прощатися. А тепер як ви думаєте? А тепер, як ви думаєте, який я сожру next фрукт? Цікаве таке питання. Може Dark? Може Flame? <laughs> Ну, може вообще Кіцуне? Може Gravity? Ні. Rumble. І не просто Rumble, а Red Lightning. Фух, ребята. <laughs> Чесно сказати, я то дуже довго чекав. Блін, я вже дуже хочу грати на Рамблі. Буде, думаю, жорсткий білд і жорсткий ПВП. Набагато жорстче, ніж на Пейні. Я вам обіцяю. Фрукт Пейн. Ну давайте останнє, скажімо так, вдих фрукт Пейна. Слухаємо салон цей звук. Ні, ну то мощно, ну то мощно, не поспориш. І е, ще один скіл, який я хочу подивитися, це Цешка. Самий шедевральний скіл Пейн. Ні, ну що за радіус, що за імба? Ладно, ребят, а тепер вже думаю, пора прощатися. Блін, якось жалко з Пейном прощатися, якось так. Ладно, пофіг. Red Lightning. Я його хаваю через три, два, один. Да. Ребят, нарешті. Я того дочекався. Нарешті.
Вас чекає, ребят, поистине жорсточайший баунті хант, і ви можете не сумніватися в цьому. Ну що, ребята, скоро побачимося. Уже в настоящому баунті ханті. Уже в самому жорсткому баунті ханті на даний момент. Тому, ребята, готуйтеся, тому що буде жарко. Так що, скоро побачимося, ребят, не скучайте. Всім дякую за перегляд. Лайкосик на відосик, підписочка на каносик. І всім пау-пау.